Доброго деньочка. Слухайте, я така рада, я хочу геть плакати. Дивіться, зробив сусід мені капельний полив. Господі, невже я дочекалася? Він шість років в цьому ящику пролежав в кладовці. Уявіть, колись я купляла парнички такі, знаєте, що на дворі дуги і агроволокно натягувалося. Я хотіла купити два. Мені той менеджер каже, беріть три, ми вам даємо два комплекти капельного поливу. І зі всім, що треба. Я купила три. Зразу я роздарила їх. Вроді би одного брату двоюродному, одного своїй сестрі, а одного цього парничка своєму сусіду. А це осталося лежать в подвалі, ну, в кладовці. Коротше говоря, я вже пару днів говорю, що прийде сусід робить. Сьогодні виходжу на дорогу, сьогодні машина привозить нам, забирає в нас сміття. Дивлюсь, він там стоїть. Кажу, ей, хлопче, <laughs> у нього п'ятеро дітей, але він молодий. А коли це ти мені будеш робити вже капельний полив? Я першого числа капусту висаджую. Він каже, сьогодні вже все є, тому що оце переходники до, не було переходника до бочки. Зараз я підійду, покажу. Мої помідорочки. Тут світло якесь, дайте, ну я зроблю е, дуже-дуже, ай, не можу під час відео зробити. Е, дуже ясно і виходить, що світла якась розсада. От, і дивіться, він вже провірив. Бочка на триста літрів. От, сказав мені, що він зробить, сам купить от така труба, як оця чорна. Оцю знімемо, шланга, що я набираю в бочку. Він проведе край цього, край цієї доски, е, трубу цю. Можна буде набирати, кран поставити із переходником. Кран поставить. Коротше, я вам розказую, а ви догадуєтесь, бо я сама добре не вмію розказати. І виведе мені воду до високих грядок. Ви представляєте, що то буде? Ой, яке полегшення, як мені Бог цього сусіда дає. Ну, не безплатно, але ж, але ж, дивіться, оцю штуку він докуплював. Оці краніки були, а оцю штуку не було. Оце все було. Так що я літом виливала по дві бочки. Це триста літрів води. Е, я виливала рано, набирала знов, щоб вона грілась. Вечором знов е, поливала. Потім знову набирала, вона плюс-мінус подогрівалася за ніч.
Гляньте. Тут будуть помідори, а тут на краю щось посажу ще теж. Ну, тут поливалочкою полю. Але побачу. Може, не буду сильно засаджувати. Тут будуть помідори. Мені кажеться, що два ряди я посажу тут. А тут будуть, мабуть, баклажани. А тут огірків ряд. І буде тут перці. Ну, ще побачу, ну що помідори тут. Коротше говоря, ще одна проблема у мене є. Будемо отуто, оце вікно, і там перше, друге, третє, і тут перше, друге, третє. Оце. Будемо робити форточки. Тут в мене літом набирається жара, раніше такого не було. Видно, видно, полікарбонат втратив вже свої якості. Шість років, сьомий рік. І вже ніякого захисту. Температура була п'ятдесят п'ять градусів в цьому році, в тому, того літа. п'ятдесят п'ять градусів. То для того, щоб не обсихали верхівки помідора, буду робити форточки такі. Виходу немає. Або взагалі закрити цю теплицю, я кажу, спалю. <laughs> Отаке, слухайте, люди добрі, так на душі тривожно. І радісно, і тривожно. Мене капельний полив. Ура! Це мій зять. Ура, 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 ура!